Усе про Dovidka.info. Микола Балабан, заступник керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Що таке Dovidka.info?
Це короткі ролики, в яких експерти дають відповіді на питання, які нещодавно з'явилися в нашому з вами житті, а також питання, що продовжують виникати щодня, в тому новому щодня, яке принесло нам повномасштабне вторгнення Росії. Dovidka.info на каналі SPRAVDI – це ваш безпечний простір, в якому вам стане спокійніше. Ми не залишаємо відкритих питань. Якщо є питання, то обов'язково має з'явитись відповідь. Тут ми говоримо про різні проблеми, з якими ми не сподівалися зустрітися. Цей проект ми розпочали для того, щоб порадити і підтримати. Фахово, предметно, зрозуміло.
А на які теми ці ролики?
Ми говоримо на всі теми, які можуть турбувати українця. Як отримати компенсацію за житло? Що має бути в аптечці? Як привести себе до ладу та відновити форму? В яку школу віддати дитину? І про складні теми теж. Приміром, як сповістити когось про загибель рідної людини. Чи як радіти життю, коли навколо війна? Експерти Dovidka.info мають відповіді на всі ці питання.
Хто є експертами Dovidka.info?
Відео від Dovidka.info – це розмова про складні речі простими словами. Тому до розмови ми запрошуємо фахівців високого рівня, які пояснюють просто і доступно, які готові дати не лише теоретичні, але й практичні поради. Ми прагнемо створити для вас затишне місце в YouTube, де у проблеми з'являються варіанти вирішення. Без зайвої інформації, без реклами, без політики.
Хто робить Dovidka.info?
Проект робить команда Центру стратегічних комунікацій. Це спеціалісти з комунікацій, телевізійні режисери, журналісти, продюсери з великим досвідом роботи.
Де можна побачити Dovidka.info?
На YouTube-каналі «Справді» плейлист проекту на головній сторінці. Раджу вам підписатись, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. А також запрошую долучатися до обговорень в коментарях і пропонувати теми нових відео. Нам важливо почути вас.